Перший показник, який ми з вами будемо досліджувати, це є pH води. Так, прекрасно. Так, і я натискаю на кнопочку. 7 і 2, по суті, так, бо там 0. Тобто відповідає показнику чи ні? Відповідає, чудово.
Доступ до хорошої та безпечної води – це перша базова потреба. А саме тому у стінах Львів Open Lab відбулося відкриття молодіжного соціального підприємства «Аква Check».
У нас сьогодні відкриття освітнього центру якості води «Аква Check». Цей проект ми реалізовуємо спільно з нашими партнерами ГО «Молодіжна платформа», а також School of Me. Ініціатива «Аква Check», вона є дуже актуальна станом на зараз. У зв'язку з повномасштабним вторгненням ми чудово розуміємо наслідки екологічного навантаження і, відповідно, збереження, раціональне використання водних ресурсів є надзвичайно важливим аспектом.
Центр популяризує свідоме споживання якісної води, підвищує обізнаність про її значення, заохочує людей перевіряти воду та надає таку можливість за доступною ціною. Зокрема, перевірити воду за 10 або 15 показниками зможуть і жителі інших регіонів, відправивши зразок води новою поштою з можливістю отримати готовий результат за 48 годин на електронну пошту.
Будь-хто охочий матиме можливість завітати до нас в громадську лабораторію для перевірки якості води. Може приходити зі своїми зразками води. От наші експерти допоможуть провести цей аналіз і також проінформувати, проконсультувати з приводу того, які показники містяться в ній.
У межах заходу також відбувся майстер-клас від експертів проєкту «Аква Check» Миколи Лихновського та Наталії Журіної. Відвідувачі мали можливість провести експрес-аналіз якості трьох зразків води з водопроводу Сихова, з автомата та зі свердловини в Сокільниках. Також учасники ознайомилися з методиками визначення ключових показників рівня pH, тобто кислотності, твердості води шляхом титрування, а також дослідили її запах.
В рамках проекту ми закупили дороговартісне обладнання, приблизно вартість цього обладнання 450 тисяч гривень. Це і сучасні спектрофотометри, аналітичні ваги, pH-метри і тому подібне. І фактично обладнання все кваліфіковане, відкаліброване, і фактично ми знаємо те, що ми робимо, і фактично аналізи відповідають всім стандартам роботи.
Результати дослідження трьох зразків води виявилися показовими. Вода з автомата була надзвичайно м'якою, майже без кальцію й магнію. Хоч вона здається чистою, насправді це мертва вода, що при тривалому вживанні може вимивати корисні речовини з організму. Натомість вода зі свердловини в Сокільниках мала підвищену жорсткість, але в межах норми за ДСТУ. Експерти зазначають, така мінерально насичена вода може бути навіть кориснішою.
Наприклад, от ми хочемо дати відповідь на запитання, якщо вода не залишає накипу в чайнику, це добре чи це погано? От, і, напевно, розуміння в тому, що для чайника це добре, але для організму людини це погано, тому що вода має мати Вона має мати твердість, вона має мати мінералізацію, тому що воно потенційно також має якісь негативні наслідки на здоров'я.
Також одна із учасниць дослідження поділилася своїми емоціями після нього.
Сьогодні було дуже цікаво навіть дослідити свердловини, бо ніколи не знаєш, що саме в цій воді і чи можна цю воду пити, так само як з автомата. Насправді це дуже класний досвід, і я дуже рада, що є така можливість, де можна це зробити, виконати і дізнатися, чи можна ту насправді воду пити і чи вона корисна для нашого організму.
Отож, така ініціатива, як «Аква Check», допомагає краще розуміти, яку воду ми п'ємо, як її перевірити та використовувати розумно. Це прості знання, які можуть стати в пригоді кожному. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.